Проект CASTLE «Діти поза увагою» націлений на підтримку сімей з Молдови та України, що залучені до трудової міграції в країни ЄС. Робота над проектом є комплексною. Залучені партнери з трьох країн: з Румунії, з Молдови, з України, зокрема представники влади. Але також залучаємо і дітей, аби почути їх голоси та їхні думки батьків, аби розказати та покращити їх розуміння, як вибудувати правильну комунікацію з дітьми, а також робота з фахівцями соціальної роботи, які, власне, мають супроводжувати такі сім'ї, а також працювати з опікунами.
Позитивним моментом є в трудовій міграції є те, що ставляться цілі, і якщо вони досягаються, це є забезпечення матеріальних потреб, кращого життя, але втрачається зв'язок, емоційний контакт з сім'єю, з родиною. Важливо, щоб батьки підтримували своїх дітей не тільки матеріально, але і емоційно, психологічно, тому що батьки це перші, котрі підтримають, зрозуміють і допоможуть.
Цей проект мені дав зрозуміти, що важливо мати хороші стосунки з батьками, навіть якщо вони виїхали чи вони вдома, треба тримати завжди з ними хороше спілкування.
Після тренінгу я зрозуміла, що б я хотіла донести батькам від нерозуміння того, що потрібно робити, вони їдуть за кордон, щоб забезпечити своїх дітей і дати їм гарне життя. Але важливо розуміти, що хороше і якісне життя дитини починається насамперед з її сприйняття, з того, чи отримує вона достатню кількість любові.
Власне, головна мета цього проєкту – підвищити взагалом обізнаність про поняття трудової міграції на основі рекомендацій з дослідження, яке робиться теж протягом усього проєкту, розробити і покращити політики між трьома країнами, зокрема з акцентом на міграційну політику та політику мобільності.